Отже, пане Вікторе, власне, давайте розпочнемо із цієї зустрічі. ШТАЙНМАЄР в Україну сьогодні приїхав потягом. Неочікувано це було. Напередодні заявила Німеччина про те, що вони нададуть ще три системи П П О «Іріс-Т». Чи із цим пов'язана зустріч, із новою військовою допомогою Україні, чи чого нам чекати сьогодні ввечері?
Ну, ми будемо сподіватися, що все ж таки більш реальна допомога буде надходити військово від Німеччини. От. Якщо ми зараз спостерігаємо те, що відбувається в Європі, то країни НАТО розгортають контингент десь близько трьохсот тисяч військових на кордонах, скажімо так, з Україною, з, у Східній Європі. І, звичайно, що вони розуміють, що російська загроза є реальною і вже, ну, нема часу нехтувати такою загрозою. От. Тому співробітництво військово буде підсилюватися. Ну і, звичайно, що ми зацікавлені в тому, щоб Німеччина брала участь у відновленні країни, у відновленні соціальної інфраструктури, у відновленні транспортної інфраструктури. Тому цей візит, він є важливим. Ну, звичайно, що ми спостерігали за висловлюваннями пана Штайнмаєра, і вони не завжди були, скажімо так, ну, вони були контроверсійні, скажімо так. От. І тому о, навіть деякий час він, ну, був, ну, майже небажаною персоною в Україні. Пам'ятаєте, як казали, що не зовсім раді його тут бачити, те, що... Ну і, звісно, відомий план Штайнмаєра теж в свій час був, скажімо так, не кращим таким майданчиком для перемовин чи для того, щоб тиснути на Україну. От. Тому, можливо, щось змінилося в кращий бік. І ми, скажімо так, бачимо вже і пана Штайнмаєра, і його ініціативи. І для нас дуже важливо, щоб Німеччина підтримувала і надалі Україну. От. Тому у нас є дійсно позитивні сподівання на цей, на цей візит.
Ну, сподіваємося, що ввечері ми почуємо гарні новини вже на спільній прес-конференції. Хотілося б ще торкнутися теми ще одного потужного нашого союзника – Великої Британії, який фактично там за два місяці в них змінюється прем'єр-міністр знову. Про те, що у відставку йде Ліз Трасс, минулого тижня українців ця новина дуже шокувала, але насправді підґрунтям цього, кажуть, є провал економічної реформи, саме за правління Ліз Трасс. На посаді вона всього сорок п'ять днів пробула. Що за цей час пішло там не так?
Ну, я би сказав, не те, що пішло не так. Питання полягає в тому, що для того, щоб уряду провадити необхідну політику, необхідні реформи, повинна бути єдність уряду. І це не тільки в Британії, це також і в нас. От. І, звичайно, що коли існують різні думки і різні бачення ситуації, то уряд не може активно і, скажімо так, реагувати на виклики, і це складно робити. І тому, ну, така відставка, вона є незворотньою. От. І тому тут, скажімо так, нічого дивного немає. Мені е, інше, скажімо, не то, що дивує, а от мені що подобається тому всьому, що немає вічних лідерів ні партії, ні уряду, е, що це ми дійсно бачимо прояв демократії, і нинішній прем'єр, ну, майбутній, так, е, і лідер партії, це якраз, ну, виходець, можна сказати, ну, етнічний з колонії британської, ну, з Індії. І тому, ну, бачите, в країні, ну, немає нічого неможливого для людей, вони можуть пройти всі е, сходинки, і будь-яка людина може очолити, ну, відповідно до своїх знань, ну, він ж закінчив два університети, це теж треба розуміти. Е, відповідно до своїх знань, до своїх фахових якостей може очолити країну. От. Що не скажеш там про країни колишнього Радянського Союзу, да? Коли там, ну, як наші одні сусіди, другі, треті, яких влада не змінюється по двадцять років, і країна рухається в прірву і намагається тягнути за собою інші країни. От. Тому це ознака демократії. Мені здається, що, ну, насправді британські демократичні інститути збудовані так, що розгорнути країну в протилежний бік, ну, це фактично неможливо. Вон, в них є сталість політики, тому, бачите, і новообраний прем'єр-міністр, ну, кандидат прем'єр-міністр, фактично, він заявив про підтримку України і про те, що він теж, ну, про цю сталість курсу. І я думаю, що для України, ну, нічого в цьому напрямку не зміниться, і це дуже позитивно.
Тобто, на ваш погляд, на об'єм військової допомоги новий прем'єр-міністр Ріші Сунак не вплине?
Ні, я думаю, що не вплине. Я думаю, що допомога буде збільшуватися. То як я ж починав з того, що країни НАТО розгортають контингент, і тому їм, по-перше, цікаво отримувати досвід від українських військових, тому що ми маємо безпосередній контакт з Збройними силами Російської Федерації. От. Їм цікаво навчати українських військових. От. Я думаю, що і те озброєння, яке вони передають, ну, воно фактично проходить випробування в умовах сучасної війни. От. І це дозволяє їм коригувати свої стратегії, коригувати навчання своїх збройних сил. Тому тут ця допомога буде лише поширюватися.
І ті озброєння, коли, про яких, про які колись говорили, що їх не можуть давати, я думаю, що їх будуть вже дуже скоро надавати нам.
Цікава там була історія щодо посади кандидатів на посаду з Борисом Джонсоном, тому що він заявляв про те, що він готовий повернутися на посаду прем'єр-міністра, і в останню фактично ніч заявив про те, що він знімає свою кандидатуру. На ваш погляд, чому?
Ну, він дуже досвідчений політик, і він розуміє, що за, в цьому випадку він поки не має стовідсоткової підтримки, і уряд, який він сформує, теж зіткнеться з тими проблемами, які були у Ліз Трасс. Тому я думаю, що він вирішив перечекати. Ну і такий жест теж, що він говорить про те, що все ж таки демократичні інститути, демократичні процедури, вони в них діють. І бачите, люди не хапаються за крісло всіма можливими і неможливими засобами. От. Ну, це тільки позитивно характеризує безпосередньо його і британську парламентську систему.
Дійсно, деяким країнам варто повчитися цьому, так точно. Ще одна країна, насправді, яка залишається в дуже невизначеній позиції, це Ізраїль. Ізраїль то заявляє, що буде надавати військову допомогу Україні, потім це заперечує, потім надає, стало відомо, що вони надали розвіддані, для, які важливі для збиття іранських дронів. Зараз в Ізраїлі такий перехідний період, період виборів. Чи щось зміниться після них, на ваш погляд?
Ну, я не впевнений, що так теж швидко все зміниться. Треба розуміти, що Ізраїль, він хоче уникнути альянсу Ірану і Російської Федерації, але цей альянс вже відбувся. От, він не хоче бути у відвертому протистоянні. От. І тому, звичайно, що така політика, ну і багато є в Кнесеті ізраїльському виходців з колишнього Радянського Союзу, які, можливо, притримуються такої ще консервативної, ну, я би сказав, для нас невизначеної позиції. От. А, але, скорше за все, це не вдасться, тому що та загроза, яка відходить від такого співробітництва, вона безпосередньо загрожує Ірану, Ізраїлю. Чому? Тому що Росія може співпрацювати, і я думаю, що весь світ має теж собі усвідомлювати загрозу цієї співпраці, тому що, скорше за все, що б могли пообіцяти росіяни ізраїльтянам, іранцям, вибачаюсь, вони мали пообіцяти доступ до ядерних технологій, збагачення урану, ще якихось таких, можливо, ракетних якихось технологій, те, які є в них, але які вони не можуть зреалізувати, в умовах війни. От. Тому такий альянс, він є небезпечним, ну, не лише для Ізраїлю, а для всього світу. Я думаю, що на такий альянс буде звернуто увагу Сполучених Штатів і взагалі всього прогресивного, скажімо так, людства, Організації Об'єднаних Націй. Тому тут санкції, вони будуть обов'язково підсилюватися. І я думаю, що будуть якісь ще, можливо, вжити заходи. От. Тому Ізраїлю не вдасться відсидітися і бути нейтральним, тому що він перший, хто постраждає від такої співпраці. І таку співпрацю Ізраїлю треба припиняти, скажімо так, на корінні, на самому початку. От. А яким чином? Допомагати Україні в першу чергу. От.
Справді тривожною ще є ситуація із Сполучених Штатів Америки, тому що там група із тридцяти конгресменів лівого крила Демократичної партії закликали президента США Джо Байдена кардинально змінити свою стратегію щодо війни в Україні і розпочати вести прямі перемовини із Росією. Наскільки це тривожний для нас сигнал і чи зміниться якось політика і Джо Байдена, і Сполучених Штатів Америки?
Я думаю, що а, на даному етапі політика не зміниться. От. А, е, такі сигнали вони надходять. Вони йдуть, скажімо так, в межах виборчої риторики про те, що Сполучені Штати мають купу власних проблем, особливо на кордоні з Мексикою, теж проблема біженців і так далі і тому подібне. Але е, треба розуміти, що е, допомога Україні якраз в даному випадку вона є тою частиною, скажімо так, протистояння Сполучених Штатів і Російської Федерації або колишнього Радянського Союзу. От. І е, та боротьба за вплив у Європі чи в світі, от, вона неможлива без е, перемоги над Російською Федерацією в цьому конфлікті е, за активної участі якраз е, Сполучених Штатів. Тому е, ці всі голоси, я думаю, що вони відійдуть на другий план і вони не вплинуть на ситуацію.
Пане Вікторе, на ваш погляд, тому що багато думок з цього приводу, якщо переможуть таки республіканці, то допомога Україні значно скоротиться.
Навряд чи, я думаю, що все рівно у республіканців є дуже багато людей, які якраз зараз критикують того самого Байдена за те, що він якраз замало допомагає Україні. Тому тут, ну, в будь-якій партії існують різні думки, от, про те, як слід себе поводити. Але на фоні того бряцання ядерною зброєю все зрозуміло, що зменшення допомоги Україні чи можливість, скажімо так, надати можливість отримання якихось переваг в цій війні Російською Федерацією, вона якраз послабить позиції Сполучених Штатів. Тому навряд чи вони підуть на такі кроки.
Далі ще хотілося б торкнутися там міжнародних організацій. Оці заяви, які пролунали насправді вихідними із Росії, ці дзвінки, які були до міністрів оборони, що в Україні готують брудну бомбу і так далі зі сторони Росії. МАГАТЕ відреагувало на це і заявили, що вони відвідують Україну після цих заяв. І Рафаель Гроссі офіційно підтримав пропозицію міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби надіслати в Україну експертів. На ваш погляд, якою, яким буде рішення МАГАТЕ і чи буде насправді воно знову дієвим, тому що ми бачимо їхню діяльність і на Запорізькій атомній електростанції в тому числі?
Ну, насправді, хай приїжджають, подивляться. Я думаю, що нам нема чого боятися чи за що переживати, тому що ми, Україна показує абсолютно прозоро всіх цих питаннях. По-перше, по-друге, в нас нема жодних брудних бомб чи а, тактичних ядерних боєприпасів, нічого такого в Україні нема. Вона, ну, позбулася а, ядерних боєприпасів ще в дев'яності роки. От, тому тут а, абсолютно а, зрозуміло, що всі ці заяви або телефонні дзвінки, а, це Російська Федерація готує світ для того, щоб використати або якусь брудну бомбу, або тактичні ядерні боєприпаси, або а, зробити якусь техногенну катастрофу на а, той самий Запорізькій атомній станції. Ну, будь-що, ми, знаєте, це країна а, агресор, яка поводить себе як мавпа з гранатою і яка не розуміє, ну, не керується жодною логікою, тому, ну, це небезпечний і абсолютно безглуздий ворог, тому ми можемо від них очікувати все, що завгодно, і нічого дивного в тому немає. От. Але місія, хай приїде, подивиться, я думаю, що вони впевняться в тому, що в Україні немає нічого того, про що говорять в Російській Федерації. Я думаю, що і світ теж це прекрасно розуміє, і ті всі телефонні дзвінки, це, знаєте, як казали раніше, що у трезвого на уме, то у п'яного на язикі. От така, таке було прислів'я російське. От це якраз ті дзвінки. Те, що вони собі думають, вони хочуть це легітимізувати, але світ розуміє прекрасно, до чого тут йдеться і які можуть бути наслідки. Я думаю, що якраз от розгортання тих військових контингентів і перекидання, наприклад, у Румунію десантних військ Сполучених Штатів, це свідчить про те, що вони розуміють всю небезпеку ситуації і готуються до будь-яких е, таких позаштатних е, моментів. От. Тому, е, звичайно, що це все небезпечно, і ми маємо теж бути готовими. І е, треба розуміти, що в умовах е, війни, ну, перш за все, ну, такі боєприпаси, вони, ну, будуть шкодити цивільному населенню, вони не зашкодять військам, бо таких концентрацій військ, ну, немає. Ну, сьогодні е, військові дії ведуться зовсім по інших е, лікалах, ніяк е, у е, Другій світовій війні. Ну, от, і, ну, навряд чи є такі угруповання, ну, в які можна поцілити е, з таким боєприпасом і, скажімо так, нанести, ну, величезну шкоду, знищити всю армію, одним словом, там, за допомогою одного чи двох таких боєприпасів. От. То буде все це страдати в цивільне населення. Треба розуміти, що то просто як ворог хоче таке використати, то він просто хоче вбивати українців просто в більшому масштабі. От. А це дійсно геноцид українського народу.
Сподіваємося, що це шантажем і залишиться, пане Вікторе. І дякуємо вам, що долучились до нашого етеру. Політичний та економічний експерт Віктор Прошкін був з нами на відеозв'язку.